Привіт, друзі! З вами знову Himagro M. Продовжуємо працювати в полі. Маємо золоту осінь, сонечко, чудова температура і гріх було не виїхати в поле для додаткового обстеження. Зараз я знаходжусь в Київській області на полі озимого ріпаку. Дане поле я вам показував п'ятнадцятого жовтня, коли проводив обстеження. В той момент наш ріпак був ще в трошки меншій фазі, ніж на сьогоднішній день. Було багато сім'ядоля, були і рослинки, які мали чотири-п'ять листочків. Тобто наш ріпак мав розірвані сходи, хоча висівався дуже в хороші терміни, але із-за відсутності вологи він довго не сходив. Після випадання дощу він почав сходити, але нерівномірно. Основна проблема даного ріпаку у нас була, як я вам показував, це сходи падалиці, саме сочевиці. Так, вона вимерзне зимою при мінусових температурах, але в нас ще є до мінусових температур певний період часу. І так як ріпак знаходиться не в потрібній нам фазі, було вирішено з клієнтом, директором даного господарства, все-таки конкурента зняти. І ми працювали препаратом Цукрон Профі. І хочу вам показати на сьогоднішній день, яку він має роботу. Від дня обробітку у нас пройшло десять днів. Ось так виглядає наш ріпачок. Вже можна спостерігати чітко наведені рядочки. Зараз я вам показую посіви, які були гірші в момент обстеження, тобто п'ятнадцять днів тому. Вони були в той день у сім'ядолі, в сходах. На сьогоднішній день ми можемо бачити, що вже є вихід другого та третього справжнього листка. Це у нас пройшло два тижні. І хочу ще додатково показати роботу нашого препарату Цукрон Профі, який має діючі речовини клопіралід та піклорам. Ось, будь ласка. Зверніть увагу спочатку на колір. Ріпак у нас темнішого кольору, падалиця сочевиці світліших. В день обстеження практично кольора були однакові.
Пройшло десять днів від моменту внесення препарату. Ми вже чудово бачимо, що падалиця змінила повністю колір. Її покрутило, вона вже лягла. І можу вас запевнити, що її тут вже не буде. Да, я повторюсь, що вона би зимою вимерзла, але для нас дуже дорога волога та поживні речовини. Цей місяць, який б вона тут вегетувала, ріпак набагато швидше і краще почне рости та набирати вегетативну масу. Тому, будь ласка, але ще слід помітити та хочу зауважити, що були у нас і температури нічні, плюс чотири, плюс три, навіть два. Але препарат у нас спрацював досить непогано. Зараз ще покажу вам частину поля, де ріпак наш набагато кращий, в хорошій фазі, має шість листочків, але тут і набагато більша падалиця. Вона практично закривала повністю наш ріпак. Сьогодні ми можемо бачити, що вона лягла повністю, покручена, змінила колір. І ми вже чудово можемо спостерігати рядки ріпаку. Тобто наш конкурент вже відмер. Точніше, відмирає. Але вже поживні речовини, ті, які він мав забирати, ту ж вологу, він цим більше не скористається. Ну що ж, друзі, ось таке у нас вийшло сьогодні обстеження. Сонечко практично вже сіло, піднявся вітерець. На жаль, у нас день вже набагато коротший, тому будемо збиратися. Але головне, що наш клієнт лишається задоволений. В загальному на нашому полі, яке ми сьогодні обстежили, ми вже використали три препарати, і всі три наших. Перший — це ми застосували проти шкідника препарат Фараон. Другий ми використали препарат Акселератор Гідро, як підживу, той же бор. І третій препарат — це Цукрон Профі, який я вам щойно розповідав, проти дводольних бур'янів. В нашому випадку це були сходи падалиці сочевиці. Далі плануємо, якщо нам дозволять погодні умови, ще внести препарат Тебуфор, який має діючу речовину тебуконазол, щоб захистити наш ріпак від переліку хвороб, ну і трошки наш ріпак присадити. І відповідно додамо ще нашого акселератор гідро та для профілактики інсектициду. Тому до зустрічі, будьте з нами. Himagro M.
Himagro M. Земля цінує розум.